Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, ми сьогодні подивимось липень. Для України. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Всіх буду дуже рада бачити. Липень. Україна в липні. Я вам нагадаю, що спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах. Ми заплутались. Ми йдемо за картою підвішеного. Нам важко. Те, як ми бачили наше майбутнє, воно змінилось. Дуже мало контактів з зовнішнім світом, дуже мало фокусу на нас. Фокус змістився. Може бути стабілізація по обстрілах. Україна в липні. Друга половина. Дивіться, навіть з 10-го десь числа липень. Тут порядок денний, ідіть вже розмовляйте, домовляйтесь. Але ми будемо на виборі. Розмовляти, домовлятися чи ні. Крадіжки, розкрадання якісь будуть, можливо, або суди, або якісь розгляди.
Це стосується провладних, людину при владі. Розслідування будуть. Буде розголос якоїсь ситуації, що гроші привласнені. От ми як, дивіться, іде як терези, туди-сюди, вгору вниз, гойдалки. Нам дають можливість, ми не беремо, тому що вона нам не підходить. Як іде якийсь процес, але він не завершується. Процес переговорний є, але він не завершується. Ми відмовляємось, ми не поспішаємо. Ми як чекаємо на втручання ще зовні, нам треба ще якась підтримка. Україна в липні. Як виглядає Україна в липні? Таємна ситуація. Прибирають когось, хто не потрібен. Знову ж таки, при владі зачистки. Одних знімають, інших ставлять. Чи може бути фізична ліквідація? Може. До речі, ми когось ліквідуємо у ворога на окупованих територіях. Б'ємо звіра, але це йде на другий план. Чому я не бачу дипломатії великої? Чому дипломатичний процес так погано проглядається в липні для України? Тому що обстріли йдуть. Знаєте, на що буде акцент? На прифронтові, на тиск ворога на прифронтові. Обстріли будуть. Але, знаєте, як трошки щухнуть, ми до них адаптуємось. Не такі можуть бути. Але я не бачу от зустрічі. Чому відкладаються зустрічі, чому відкладаються мирні переговори? Ворогу це на руку. Як всі відсторонились, мало хто є на своїх місцях. Таке відчуття, що, знаєте, всі пішли в відпустку, поговоримо після відпустки. Не на часі. Відкладається, знову ж таки, друга половина місяця. Але нічого не змінюється. Ми, як знаєте, повертаємось до переговорів на тих самих позиціях. Ворог відмовиться взагалі від переговорів у липні? Не може він повністю відмовитись. Хотів би, але не може.
За умови, якщо ми нанесемо великі йому втрати, це пришвидшиться. Нам, от дивіться, нам тут не треба чекати. Нам треба їх бити, їм смерть нести, а не свою терпіти. Така можливість є. І чомусь показує, що треба особливо це Білгородщина, Курщина, їх прифронтові, знаєте, території. Донеччина, Луганщина, прям давати туди вогонь. Там, де вони знаходяться. Херсонщина. Липень для України. Яким ти виглядаєш, як ти будеш? В роздумах. Тобто ми самі думаємо, розумієте? Ми в стагнації, в такій заморозці, сам на сам з проблемами. Нас, як, знаєте, ми ніде не приймають. Тобто нема, навіть не так, нема тих прийомів, де б нас прийняли. Ми щось очікуємо. А як Америка в липні до нас? Що від Америки чекати? Що від Америки в Україні чекати в липні? Краще туди не їхати на початку місяця, буде якийсь скандал. Тобто буде, знаєте, громихають вони. Дістали ми їх трішки, вони кажуть, ви затягуєте самі, ви нічого не маєте, дуже категорично к нам. Але це не пов'язано з тим, що якби то таке ставлення, то так зараз реагують на всіх. Тобто ми можемо вислухати все негативне, а позитивне, що про нас думають, не скажуть. Нададуть допомогу Америка, надасть Україні допомогу? Будуть вимагати навіть, щоб ми порахували, перерахували знов цю допомогу, знов нам будуть і нею тикати, ви зрозуміли. Це треба якийсь період пережити. Друга половина місяця може дати результат. Нам треба от перечекати. Тому що от в першій половині, як буде здаватися, що все, від нас всі відвернулися, паніка, той тисне, суне на прифронтові, потім, ну, це такий момент, він пройде. Не панікуйте. Потижнево будемо ще дивитись. Липень для України. Мені просто боляче від того, що за інших обставин заморожується взагалі момент якоїсь розмови щодо припинення вогню. Тобто треба навпаки тиснути і підтримувати той діалог, а нема якби з ким. Розумієте? Всі зайняті іншими справами. Енергетика буде потерпати. Медичні заклади, може бути навіть щось пов'язане з дитячими медичними закладами, пологові. Нам треба щось робити зі своїм особистим захистом.
Щось виїзне, якусь зброю, яка може виїхати і вдарити. Не так, що вона стоїть стаціонарно. Треба пришвидшуватись нам. До речі, на серпень може бути щось по зброї нове. Новолуння, повінь, подивіться, в яких датах. Щось буде страшне. Знову карта повнолуння, в нього є якийсь сакральний зміст в цьому. Будуть такі загострення передчуттів у всіх. Але от дивно, от знову ж таки, у нас є дивна властивість в українців, в Україні в цілому. Ми адаптуємось, переварюємо проблему і виходимо з неї. Ми як на шляху вийти. Тобто щось з їх атаками їм знову там, ну, в них не буде виходити вже так, як було. І це друга половина. Можуть нічого не анонсувати. На серпень щось анонсуємо по зброї, ближче туди. Але липень нам дасть якусь можливість. Фу, мені ж мурахи пішли. Да. І на воді ми їм якусь проблему зробимо. Чому ми не добуваємо Кримський міст? Ви часто питаєте. Ну, а я хочу подивитись. Очі в них там є. Там нам для чогось треба, ну, якби, щоб вони не бачили, як ми це робимо. В них зараз є очі. І ще є такий момент, що вони його відновлюють. Ну, тобто нам якось зараз незручно це робити. Але є такий план, є такий план. Самі конструкції, сваї. Тут не виключаються атаки. Забагато про це говорять. Таке відчуття, що виток інформації йде. Тобто одна карта вказувала, інша. Що, як знаєте, як зливають план цей. Тепер почали... Знайшов ворог якусь, знаєте, людину, когось, хто цей план йому зливає. Наші плани щодо цього мосту. Липень для України. Захист. Мирна ініціатива з війною перемішується. Нам треба, от дивіться, ми можемо це змінити. Нам треба наполягати, тиснути на ворога, відволікати увагу ворога на себе, бо він буде чимось іншим зайнятий в плані дипломатії. На себе. Давай сюди і давай вже, ну, щось робити. Ти ж сказав, ти будеш погоджуватись. Давай отак погоджуйся. Чи піде ворог на поступки в липні? От він щось хоче, з ним треба поторгуватись. Я ж кажу, таке відчуття, що там не до нас, числа до 12, до 15. Так погоджуєшся на поступки? Каже, я пообстрілюю, понервую. Ага.
Я чому питаю, чому ми з ним не розмовляємо? Вас може бентежити, обурювати, ну, чому ми взагалі з ним повинні розмовляти? Тут є карти компромісу, але не показують, як він буде виглядати. Яснобаченням воно, ну, він як розуміє, що ми хочемо, але грається, відтягує строк. Дитячі табори. Будівлі, де були раніше дитячі табори, особливо Одеса, де там у нас море, відпочинок, там дуже обережно цей місяць. По містах подивимося ще на липень. Липень, що нам чекати. От нам липень покаже всі наші недоліки у війську, у цивільних, в захисті. Це, знаєте, як передостанній там біль. Щось ми можемо навіть з прифронтовими зробити, щоб не так сильно били. У нас щось по зброї буде прорив якийсь по нашим якихось ідеям. Але ви ж розумієте, тут гонитва технологій, пам'ятаєте, як було колись після Другої світової? Ми зробимо протидію, вони якісь новий прототип винайдуть. Тобто тимчасово буде тихіше. Ворог хоче якийсь населений пункт, то Донецька. Я не бачу наступ на Київ, я бачу, що він буде кошмарити, лякати, я бачу, що він може провокувати ядеркою. Це може бути знову щось палає біля АЕС, причому не біля одної, дві показую. Нам буде здаватися, що ми самі одні, що нічого нема, але момент такий, колесо долі дає нам нові ресурси. Переговори в липні. Ну, це мене більше турбує. Ми їх не бачимо. Консультації будуть. Щось як не виходить. Нові документи підготовлені будуть. Та піде він на якусь поступку. Щось буде дивне на фронті. Хай справдиться. Просто це не швидка подія, хочеться пришвидшити. Бачите, три документи один за одним виходить. Старий, новий, який нам взагалі ще гірший, і те, що, знаєте, що могло би бути з самого першого дня. Три варіанти документів. Мені не подобаються зміни у владі, мені не подобається те, що немає інформації по ядерці, по АЕС. Таке відчуття, що може бути якийсь виток або якась проблема, нам про це не скажуть. Чомусь мені АЕС все одно йде.
І мені не подобається, що прибирають люди з керівництва, і, до речі, можуть бути прибрані люди з керівництва війську, які б щось не дали зробити погане. Тобто людина, яка проти якихось поступок з боку України, її буде прибрано. Фізично може бути фізично. Ну, якби з радарів точно людина піде. Він хоче грошей. Ворог. Ворог зараз хоче якийсь ресурс. Він готовий. <laughs> Тут навіть до того дійшло, що він готовий там заради якихось ресурсів чогось. Заплати мені, дай мені щось, те, що я хочу, і ту поступку, яку ти просиш, я на неї погоджуюсь. Будемо дивитись, цікавий буде місяць. Буде багато новин, політичних заяв і дуже дивних змінів курсу політичних. Чекаємо.